Грабували автозаправну станцію. У понеділок близько 6-ї ранку двоє чоловіків у масках, озброєні автоматом Калашнікова, зайшли в АЗС, що розташована в кінці вулиці Городоцької. Один із нападників зробив попереджувальний постріл у повітря. Потім грабіжники зв'язали персонал станції, касира і заправника. Із каси забрали виторг – близько 70 тисяч гривень. Ніхто із персоналу автозаправки не постраждав. Натомість нападникам втекти із награбованим не вдалося. Одного із них разом зі зброєю затримали на місці події. Ним виявився 23-річний львів'янин.
За попередніми даними, двоє осіб в масках війшли в приміщення, а одна особа в машині чекала біля АЗС. Відповідно, та особа, яка чекала в автомобілі, вона також встановлена.
Упродовж дня міліція знайшла і затримала ще одного нападника та особу, яка чекала їх в автомобілі.